Друзі, вітаю! І сьогодні знову <laughs> ми говоримо про проект CASHFLOW. Ось така заставка в мене сьогодні, острів CASHFLOW. Чому острів, ви зрозумієте, тому підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок і, звичайно, додивіться це відео до кінця. Так як канал мій називається «Як знайти роботу онлайн», якщо ви втратили її. І створила я його якийсь час назад, коли звільнилася з роботи, познайомилася з досить гарним ком'юніті, де мені розповіли, яким чином можна записувати ролики в YouTube і доносити інформацію іншим людям, хто не зовсім знайомий з нею або шукає інформацію про роботу. І, знайшовши способи заробітку онлайн, я почала оцінювати ці способи шляхом того, що сама брала участь в різних проєктах. В одних щось заробляла, в інших, можна сказати, втрачала, буду відвертою, але ці втрати були невеликі, тому що я така людина не ризикова, я заходила на мінімальні якісь суми і потім вже дивилася, що відбувається. І зараз ви бачите, що впродовж уже тривалого часу всі мої ролики про проект CASHFLOW, тому що рік назад я знайшла спільноту Меркурій, познайомилася з людьми, почула про проект CASHFLOW, і ось уже, можна сказати, навіть більше року я в цьому проєкті і сміливо можу ділитися з вами, розповідати вам, що тут відбувається, яким способом тут людина може розвиватися, яким способом можна тут отримувати інформацію досить цікаву і корисну, і, звичайно ж, як покращити свій фінансовий стан. Це дуже важливо зараз, тому що людей багато не мають роботи, тяжко знайти якийсь підробіток, і тому я сміливо ділюсь з усіма про таку чудову можливість. Але почнемо спочатку. Все-таки нагадаю вам, що спільнота Меркурій була створена в 2013 році в місті Київ, і ось уже зараз ми в 2024 році, да? І спільнота існує, розвивається. Звичайно, на цьому шляху було дуже багато змін, якихось новин, мінялись люди, хтось, як то кажуть, виходив, закривши двері за собою, не повертався, хтось повертався, приходило багато нових людей, але спільнота все-таки розвивається. І дуже велико дякую, хочу сказати, засновнику цієї спільноти Дмитру Васадіну, тому що ця людина стільки створила умов для того, щоб люди мали можливість розвиватись, змінювати своє життя, покращувати свій фінансовий стан і просто навчатися різним новим технологіям, які вриваються в наше життя з досить великою швидкістю, тому що світ змінюється. І змінюється досить швидко. Ми навіть цього, можливо, і не замічаємо, коли, як то кажуть, біжимо на роботу, з роботи і прийшов, впав, проснувся знов на роботу і так далі. Голова забита якимись своїми думками. Тому раджу все-таки зупинитися. Навіть якщо ви працюєте, подивитися на цю можливість, яку надає спільнота, для того, щоб все-таки не тільки покращити своє життя, але якимось чином свої кошти зберегти від інфляції. Це про що ми тут говоримо? Да? Ми говоримо, що спільнота Меркурій розвивається і дає людям можливість інвестувати по-новому. Раніше я також представляла собі, що інвестиції – це якісь великі кошти, треба вкласти, чекати якийсь довгий час, поки щось відбудеться, і тоді тільки я зможу отримати якісь дивіденди чи якісь гроші. Наразі змінюється світ і змінюється все навколо нас, і також слова змінюють своє значення. Інвестиції наразі можна займатися з любої комфортної для вас суми. Потрібно що пам'ятати, що дуже важливо, це прибуток і ризик. Ці фактори, які впливають на і характеризують якусь безпечність інвестицій, можна сказати, або її більш таку дохідність. Це залежить від того, вже, що кожен шукає. Так? От для прикладу, казино. Це теж можна назвати інвестиціями. Багато людей грає зараз в казино, ігральні автомати і так далі. Це все ж також інвестиції. Ви вкладаєте свої гроші і що? І якийсь малесенький дуже процент, хто з людей виграє. Більшість втрачають і залишаються ні з чим. Це досить високоризикові інвестиції. Є низькоризикові інвестиції. Ну, для прикладу, навіть і візьмемо наш банк. Я не говорю там про якісь американські банки, де там цінні папери вкладають і отримують 3% прибутку. Візьмемо навіть наш банк. Не завжди в банку, положивши свої кошти, ви якийсь прибуток отримаєте, тому що інфляція просто ну, все знищить те, що ви заробили. Ну, в кращому випадку ви зможете забрати кошти. Тобто ми говоримо співвідношення ризику і прибутку.
CASHFLOW проект від спільноти Меркурій дає нам оптимальне співвідношення цих факторів. Тобто ми тут знаходимося в зоні комфорту. Комфорт, можна сказати, комфортні інвестиції. Як ми заробляємо? Ми заробляємо, запускаючи кошти в потоки. Але хочу вам вернутися назад і сказати, що взагалі в Дмитра Васадіна була дуже велика задумка і дуже багато є планів зараз. Тобто CASHFLOW – це якась малесенька частинка всього того, що він задумав. Тому треба це мати на увазі і планувати свою співпрацю <laughs> з проєктом CASHFLOW, спільнотою Меркурій, знаючи, що тут ще багато дуже буде для нас новинок приємних. Про це ніхто не знає, навіть і топ-лідери, які тут, можна сказати, створюють великі команди. Тому ми розвиваємося і чекаємо приємних новин, можна сказати, щоденно, тому що любі зміни, любі новини, які відбуваються, тут вони всі спрямовані для того, щоб людина почувала себе комфортно в цьому середовищі. У нас є 5 основних потоків, і ми свої кошти інвестуємо, запускаючи потоки, і можемо отримувати прибуток в залежності від того, в який поток ви запустили свої кошти. Але ви, коли приєднаєтесь, зрозумієте, що треба запускати кошти в усі потоки, тому що алгоритм роботи кожного потоку свій, і кожний поток націлений на якусь вашу мрію. Якось я записувала вже відео про мрії. Мрії бувають маленькими, великими. <laughs> Так і тут, запустивши якийсь потік, ви здійснюєте свою меншу якусь мрію, чи більшу, чи взагалі таку довгострокову якусь мрію на майбутнє. Все це тут можливо. І що саме головне, що, можна сказати, в такій простій, досить доступній формі. Тут комфортно усім, і студентам, і пенсіонерам, які не дуже, як то кажуть, знайомі з такими словами, як блокчейн, криптовалюта. Але тут настільки зроблено все комфортно, що досить легко всім запускати свої потоки і отримувати прибуток. І, до речі, цей прибуток ви можете отримувати щоденно. І ще дуже важливий момент, що можна заводити кошти з своєї гривневої карти на платіжну систему і так само виводити кошти собі на гривневу карту з платіжної системи в гривнях, що набагато полегшує, ну, взагалі життя.
І що саме цікаве, хочу на завершення сказати, що дуже багато людей шукає зараз роботу, шукають роботу онлайн, тому що цей спосіб заробітку наразі самий комфортний. Це теж свідчить про те, що, ви подивіться, все змінюється. Тобто, хіба ми коли-небудь пару років назад ще думали, що заробляти онлайн – це просто супер, і всі будуть цього хотіти. Але, спілкуючись з багатьма людьми, ну, виникає багато питань. Ну, по-перше, чи хочуть ці люди взагалі заробляти? Люди налякані, щось шукають, самі не знають що, тому що це новий вид заробітку, робота онлайн. Звичайно ж, це треба вивчити, попробувати, тому що скільки б вам не розказували, поки ви самі не попробуєте, ви не зрозумієте, що відбувається. Навіть той же ніж звичайний, ми привикли різати і знаємо, що таке ніж і як ним працювати, але якщо ми змінюємо ножі, в залежності від форми, там, його рукоятки, ще там якогось дизайну, і тут ми також починаємо вчитися. Ми тільки тоді зрозуміємо, коли ми попробуємо це. Отже, перш за все, звичайно, треба навчитися. Як навчитися? Щоб швидше навчитись, звичайно, вам потрібно знайти спільноту. Ну, я сразу скажу, <laughs> для прикладу, як Меркурій. Знайти людину, яка вам розповість детально. Головне, щоб ви ще хотіли слухати. Головне, щоб ви хотіли вникати, а не так. Тільки два слова почула людина і починає розказувати, що це лохотрон, це не може так бути, і я цього навіть не хочу знати і читати, і так далі. Ну, це вже ваш вибір. Я також в попередніх відео дуже багато говорила про те, що власний вибір, людина повинна навчитись робити власний вибір. Тому вчіться робити цей вибір, і в житті вам буде досить комфортно і легко. Отже, знайдіть спільноту, знайдіть людину, яка допоможе вам пізнати те, що ви можете пізнавати роками. А ви зможете тут за один день запустити свій потік і радуватись тому, що вам зразу ви нарахували, і кошти вже у вас на гаманці. І ось ви бачите мої коротенькі такі <laughs> записи, спілкуючись з людьми, що я бачу, да? Кожен шукає роботу. Вони думають, що вони готові всяку роботу, але як почнеш щось розповідати, а якщо ще скажеш комусь, що ми ж інвестуємо тут кошти, людина починає розказувати, що ні, вона кошти не хоче вкладати, Я перед цим записувала відео, можете переглянути. Робота без вкладень – це просто трата часу. Я вам скажу з свого досвіду, хочете вірте, хочете ні, хочете самі пробуйте. Але без вкладень ви витратите дуже багато часу, ну, можливо, щось і десь заробите, але це не те, що змінить ваше життя або зробить вам життя мрії. І ось дивіться, що я чую. Коли людині пропонуєш безкоштовні знання, от я говорю про це безкоштовне навчання, вони вирішують, що це пастка. І зразу бояться. А багато людей, ще хочу сказати, бояться навіть по телефону говорити. Ну, ніхто ж не кусається, по телефону вам ніхто нічого не зробить. Запитайте 20 раз, 30 раз, 100 раз, якщо ви цього хочете. Скажеш людині, <clears throat> що це невелика інвестиція, буде возмущатися, та ну що, це ж багато тут не заробиш. Скажеш, вклади більше, ну, не маю грошей. <clears throat> Скажеш їм спробувати нові теми, скажуть, що вони не мають досвіду. Ну, але досвід треба набувати, тобто треба вчитися. Скажеш їм, що це традиційний бізнес, скажуть, що це важко. Коли скажеш їм, що це новий бізнес-модель, нова форма, вони скажуть, що це фінансова піраміда. От слово «фінансова піраміда», зупинюсь тут, всі просто повторюють: фінансова піраміда, фінансова піраміда. Ну, люди, ви розберіться хоча б, що таке фінансова піраміда. Адже наші банки, пенсійний фонд – це отака фінансова піраміда, в якій ми вже є. Скажеш їм, відкривай свій магазин, скажуть їм, що їх позбавляють волі. Скажеш їм, щоб розпочати новий бізнес, скажуть, що нема доказів, чому новий бізнес буде успішним і так далі. Можна безліч всяких причин люди якби шукають, тобто це спрацьовує, якби кажуть, захист нашого організму, починаються різні версії придумування того, що це щось не так, і для того, щоб просто не робити, захисна реакція. Ну, ще частина людей звертається за порадами до дітей, до своїх сусідів. Так хочеться їх спитати, а ваші діти і сусіди, вони інвестори, вони спеціалісти по інвестиціях? Отже, робіть якісь висновки. Тому повертаємося ще на наш острів CASHFLOW. І Сьогоднішнє відео таке коротеньке, про те все-таки, що цей острів існує, і він існує багато років, він змінюється, змінився за ці роки. І людей безліч там на ньому знаходиться. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, пишіть, контакти я залишаю під відео, ви можете завжди мене знайти, я вам все розповім, відповім на ваші всі запитання. І, будь ласка, <laughs> welcome на наш острів CASHFLOW. Підписуйтесь на канал, нажимайте дзвіночок і буду вам вдячна за коментарі, лайки і підписки. <laughs> Гарного вам дня!